ЮНЕСКО визнало українське кобзарство всесвітньою нематеріальною культурною спадщиною людства. Українську кобзарську лірницьку традицію на 19-й сесії Міжурядового комітету представляв відомий кобзар, військовослужбовець і народний артист України Тарас Компаніченко.
А з нами тепер на зв'язку Олександр АЛФЬОРОВ, офіцер Збройних сил України, історик, науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук України. Пане Олександре, як завжди, раді бачити вас в ефірі, а сьогодні окремо.
Та й вітаємо вас зі святом, дякуємо вам за те, що робите, за те, що бороните, і за просвітницьку роботу, яку ви здійснюєте.
Зі святом.
Це дуже-дуже важливо. Зі святом вас, бережіть себе і завжди долучайтесь до наших ефірів.
Ми ще не прощаємося. Вітаю, друзі, вітаю пані Олена, пана Костянтина.
Але просто раді вирішили одразу все вам сказати, щоб ви раптом
Геть ні.
Дякую, дякую.
не зникли.
Так. Ну, перед кобзарством, знаєте, ну, безумовно, є низка питань з приводу ось цього визнання, з приводу унікальності цього явища. Пане Олександре, я першим, що у вас хотів спитати, виходить хоча б трохи святкувати сьогодні?
Ну, знаєте, у нас в армії, скажімо так, святкувати не виходить цивільних свят взагалі. І коли працюєш 24/7 і без вихідних, і чекаєш на цю відпустку, то, ну, знаєте, як святкувати, це таке дуже...
Ось, бачиш.
Є проблема зі зв'язком, ну, і це резонно в таких умовах.
Та, добре, що ми все те, що хотіли, сказали на початку, але я впевнена, що пан Олександр зараз до нас повернеться, і ми обов'язково продовжимо нашу розмову. Ми ж нагадуємо, друзі, що сьогодні День Збройних сил України. Скористайтеся нагодою, привітайте. Я впевнена, що у ваших родинах, серед ваших друзів, серед ваших колег є представники Збройних сил України, тому обов'язково скажіть їм слова вдячності. Пане Олександре, кажуть, що ви до нас повертаєтеся, ми цьому дуже-дуже раді. Знаєте, про що хотіла запитати? Про трансформацію, яку пройшла українська армія, Збройні сили України. Нам же ж важко це давалося, нам треба було відірватися від тих правил, статутів радянського зразка, ось ту солдафонщину викорінювати. Наскільки це було важко і коли був переломний момент для Збройних сил України?
Реформувалося дуже довгий час, реформуємося зараз. Скажімо так, не все виходить з реформацією в армії, тому що, ну, армія, як і церква, достатньо такі структури дуже інструментаційні і дуже важко йдуть реформи. Але скажу одразу, що у нас 6 грудня пов'язано дійсно з тим, що було підписано в 91-му році після референдуму до Дня Незалежності про Збройні Сили України, про оборону України. І от тоді дійсно ми опинилися ну, великою армією, однією з найбільших армій в світі, але все ж таки залишалася совєтською армією. І ця от реформація, вона йшла дуже довгий час, і, в принципі, ключовим моментом став 2014 рік, коли після нього починається реформування армії. По-різному реформувалося, і починаючи від переходу на натівські стандарти, і, очевидно, завершуючи навіть таким певним сакральним очищенням, коли перестали вживати старі назви частин, коли перестали вживати назви ці гвардійські. І з 2016 року ми отримали з вами ще одну цікаву особливість, наприклад, називання військових бригад, називання бригад на честь видатних діячів та персоналій, ну, наприклад, 24-та бригада імені короля Данила, або 72-га бригада на честь Чорного Запорожця, 93-я бригада Холодний Яр. І от ці бригади починають називатися інакше. З'являються нарукавні знаки з гербами певних особистостей, так, там Мазепи, Виговського, Хмельницького. З'являється в цілому дуже шикарна і смачна ритуалістика. З'являється інша форма, з'являються різні комбінації. До речі, я скажу, що до нещодавно планували в цілому звання молодшого лейтенанта замінити на звання хорунжий. І от, до речі, про хорунжу скажу, що от реформи йдуть активно, і от гуманітарна сфера сьогодні не почали звертати увагу, бо дуже часто гуманітарну сферу в армії не помічали. Ну і в цілому скажу, почали помічати, коли почалось повномасштабне вторгнення. Завершиться перемога, на неї знову не будуть звертати увагу, але це надзвичайно важливе явище, яке теж нас в цілому робить кращими. Тому армія реформується, і ми все робимо для цього.
У Кості є питання. Єдиний коментар, коли ви говорили про те, що почали з'являтися з бригади з назвами історичних постатей, я впевнена, що і в тебе гордість всередині і мурахи шкірою, тому що це про нас, це про відродження і про нашу культуру. Костя, давай тепер ти.
Пане Олександре, в нас дві теми. Друга – ЮНЕСКО і визнання українського кобзарства всесвітньою нематеріальною культурною спадщиною людства. М'яко кажучи, теж непересічна подія. І ми у вас все ж попросимо, як кажуть, на загал і на пальцях розповісти, чому наше кобзарство, в чому його неповторна унікальність.
Ну, по-перше, 63 струни, здається мені, так. <laughs> Якщо говоримо про бандуру. Так.
По-друге, друзі, ви знаєте, кобзарство – це певний цех історичний. І я тут назву імена, наприклад, Тараса Компаніченка, який майже 30 років сповідував ідею з побратимами про створення цього, про відновлення кобзарства. Кобзарство – це унікальне явище для України, тому що це не тільки люди, які, знаєте, грають на старосвітських бандурах, на кобзах, грають на бандурах сьогодні. Це люди, які насправді були, ну, такими, знаєте, медіумами між суспільством і культурою, між суспільством і обов'язково, ну, зрушенням соціально-політичними, тому що кобзарів забороняли, це була реальна заборона, їх знищували, їх забороняли, тому що вони співали в своїх піснях часто про те, що відбувається в Україні, про те, що була наша така історія. І от кобзарі – це, ну, не дарма у нас збірка віршів Тараса Шевченка називається «Кобзар», тому що це от спів назовні, спів про біль, про перемоги колишні, про те, що необхідно повставати. Зрештою, кобзарство – це дійсно та спадщина в Україні, яка, ну, є, ну, скажімо, величезною. Але водночас зауважу, що, наприклад, в Україні величезна проблема з освітніми закладами. І, наскільки я пам'ятаю, ще от в 70-х роках відновлювали навчальний заклад кобзарський, так, і що там є проблеми з ним, от наскільки я пам'ятаю своєї колишньої журналістської роботи. Але одночасно з тим, сьогодні необхідно підтримувати цей жанр, тому що справді Україна славиться саме своїми бандурним сьогодні, ну, які продовжувачі кобзарів, саме цим славиться. Відповідно, для нас це дуже хороша ознака, тому що світ, він, коли чує бандуру, коли чує цю нащадки цього кобзи, старосвітської бандури, світ замирає. Красиво, це про Україну.
Пане Олександре, знову маємо проблеми зі зв'язком. Прекрасно розуміємо, пан Олександр перебуває в тих реаліях і в тих умовах, де не дуже просто комунікувати, але він знаходить цю можливість, долучається до прямого ефіру і спілкується з нами. Дуже сподіваємося, що він обов'язково ще долучиться, бо я маю певні уточнення. Пане Олександре, я знаєте, про що хотіла спитати, оскільки День Збройних сил і ось знову зникає, даруйте.
Давайте трошки пробіжимось по мапі повітряних тривог станом на зараз.
Давай.
Все ж Наскільки я розумію, курсують ударні БПЛА на Сумщині і, відповідно, червоним зафарбована саме ця область. Ну і нікуди не зникла загроза застосування ворогом авіаційних засобів враження для прифронтових областей, перш за все на південно-східному напрямку. І, відповідно, ми бачимо червоними через це саме Запорізьку область та Донеччину. Ну і ми знову і знову це кажемо традиційно червоні Луганщина та тимчасово окупований Крим.
Пане Олександре, чи повернулися ви до нас? Дякуємо. Наостанок про важливість і про поєднання День Збройних сил, кобзарство. Скажіть, будь ласка, кобзарство, чи поширено воно зараз серед наших військових? Тому що це ж складова така культурна, історична, емоційна, підняття духу, боротьби. Чи правильно, в правильному напрямку я мислю і наскільки це зараз проявляється?
Абсолютно правильно. І я скажу, що понад те, ми сьогодні маємо таку радість, що в цілому, не дивлячись на російське панування в Україні під личиною Совєтського Союзу, все ж таки вдалося зберегти непорушність кобзарського передання, тому що совєти намагалися знищити кобзарів, підмінити їх на якусь шароварщину, а оце от мудрець-мандрівник, кобзар, все ж таки передача з покоління в покоління передалася. І сьогодні, коли ми говоримо про Збройні сили, то у нас і культуру, у нас, наприклад, є культурний десант, який возить виконавців, співаків та виконавців на інструментах музичних нашим військом. І скажу, що бандура – це той інструмент, який наші хлопці чують. Тому дуже-дуже класно взагалі в цілому емоції, тому що, ну, чесно, не всі в Україні знають, що таке бандура, не бачили зблизька, не чули, як вона звучить. Відповідно, ну, дуже класно я бачу емоції, коли в війську з'являється бандура. Спочатку думаю, що це, потім як заграє. І скажу так чесно, що у нас же на підсвідомому, пам'ятаєте, цей навіть позивний українське радіо та-та-та-та, та?
Так.
Це ж бандура, яка нам підсвідомо в кожного просто відома. Тому це дуже крутий інструмент, і я дуже радий, що в армії є люди, які приїжджають, які грають. І сьогодні я хотів би привітати всі Збройні Сили України, всіх побратимів з цим нашим днем. Хоча День Збройних сил України – це щоденно, і скажу чесно, адже нам треба, чоловікам, дарувати квіти жінкам не тільки 8 березня, тому зауважте, що не тільки 6 грудня День Збройних сил України, він є сьогодні щоденно. І сьогодні це наша єдина надія на те, щоб ми вижили та існували як держава.
Пане Олександре, дякуємо вам за те, що ви робите, за те, що ви говорите.
Дякуємо.
Низько вклоняємось вам і вашим побратимам. Головне прохання – це вціліти в цій клятій війні. Ми віримо у вас, ми дякуємо і знаємо, що без вас ми не здобудемо перемоги. Даруйте, можливо, ми не завжди такі активні, я маю на увазі цивільних, але ми поруч, ми надійний тил, ми нікуди не зникаємо, і ви головний наш мотиватор – Збройні Сили України. Дякуємо вам. Олександр АЛФЬОРОВ, офіцер Збройних сил України, історик, науковий співробітник Інституту історії України НАН України.